Шановні друзі, давайте подякуємо Арсенію Яценюку, що він домовився з Святим Миколаєм за таке гарне свято. Насправді, шановна громадо, нам вже дуже хотілося якогось такого відчуття свята. Слава Богу, дійсно, воно збіглося і з Днем Святого Миколая, і з тим початком великого різдвяно-новорічного циклу в Україні, бо він справді починається з сьогоднішнього дня. Дай Бог, щоб кожний день наші лідери приходили і привносили нам якусь дуже важливу і цінну, хоч маленьку, але перемогу.
Ви чіпляйте тим бабкам, бо вони приходять тільки їсти.
І це буде наше велике свято.
Хай хоч носять по Києву.
Дякуємо! Слава Україні!
Сітка стає там.
Так, десь наші музиканти. Зазвичай, коли свято, то має бути музика. Де поділися хлопці? До Святого Миколая побігли? Щоб він їм руки розігрів?
А що ж із урядом робити?
Вони грають наживо. Це гурт, який називається «Декаденс». Приїхали вони з Києва. А, це хлопці приїхали з півночі, з наших Сум славних. До речі, там Федорович поміняв голову ОДА, не знаємо чого. Ну, то така справа. На хлопців їм не від цього не тепліше, не холодніше. Їм байдуже, зрештою, як і нам. Ми знаємо, кого зараз ставлять е, очільниками, губернаторами областей, так? Щоб служили Яновичу і Федоровичу, щоб готували вибори п'ятнадцятого року, розумієте? До них ще хай... Ну що, славні Суми вас вітають, много літа вам бажають. Сьогодні в Сумах хлопці кажуть, тисяча партійних квитків партії регіонів спалили у Сумах. Оце я вам скажу, ви теж там гарну інформацію привезли. Я думав, що вони тільки музику привезли, а вони ще нам таку гарну звістку принесли. Ну що ж, тоді давайте привітаємо хлопців. Декаденс!
Раз, раз. Добрий вечір, Майдан! Добрий вечір, Україно! Приїхали вас підтримати, трошки розігріти, бо щось погода нас не дуже радує. Не дуже тепло. Що ж, почнемо потроху розігріватися, потроху скакати, стрибати і відмічати, і продовжувати відмічати таке чудове свято. Слава Україні! Слава Україні! Дуже добре! Починаємо!
Є, є, завжди будем разом, подолаємо все. Новий стан речей тебе не лякає, доки у грудях вогонь ще палає. Вітер змін вітрила наші здіймає, нова генерація шлях починає будувати, розквітати кохану за руку тримати життя, відчувати, жовто-блакитні серця дарує тільки вона, моя єдина кохана країна моя, і не зламати нашу волю ніколи. Ми вільні в полі, і це не наша доля. Go, yeah, yeah, go, yeah, yeah, тут oh, yeah, yeah, oh, yeah, yeah, завжди будем разом, подолаємо все. Oh, yeah, yeah, oh, yeah, yeah, Україна нас веде, тебе до мене. Oh, yeah, yeah, oh, yeah, yeah, завжди будем разом, подолаємо все.